І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Слава U A на M шість, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так. Бачимо такий розклад у нас однорівневий бій. Бачимо у нас в команді е, взвод із трьох ка ве два. <laughs> Цікаво. Суперників теж їх два є. Отже, будуть, будуть цікаві, цікаві дуельні дуелі і є дві артилерії. Ну, а у нас такий танк. Ну, це у нас тяж, американський тяж шостого рівня. Так, вже наступний сьомий рівень, це буде імбіщенське імбіще. Отже, обов'язково треба цю гілку качати, тому що на сьомому рівні дійсно імбіще це Т двадцять дев'ять. Т двадцять дев'ять, я коли його викачав, я ну, настільки на ньому задоволення отримав, погравши. Тому що там броніщенська башта, вона рахується, ну рахувалась раніше, може і зараз так, е, що найміцніша башта на своєму рівні. Так, поправляйте в коментарях, експертні, експертні. Ну, а експертні експерти. Ну, а е, M шість, е, ну, запам'ятався він чим, що його треба там, по-моєму, довго багато гармат, по-моєму, прокачувати, так, щоб далі вже на сьомий рівень вийти. Е, і бронювання. Бронювання в ньому зовсім немає. Я коли його викачав, ну, думав, знаєте, імбіще американське зараз, типу там броніщем буду, <laughs> але броніще в нього зовсім не, ну, ну, мені так здалося, що зовсім немає, його всі пробивають. І він велетенський, так, величезний просто. На шостому рівні це величезний танк. Можливо, башта танкує. Але, ну, так бачимо, що якщо зараз армаді ще проїде, то спробуй тут десь баштою потанкувати. <laughs> Так, бачимо, що зупинився ка ве два, і це його була помилка. Давайте дивитися, що у нас по гарматі. У нас по гарматі заряджені е, ага, дев'яносто міліметрівка і сто шістдесят міліметрів пробиття на шостому рівні, в принципі, чудово. І двісті сорок е, у нас демедж від пострілу. Це непогано, це непогано. З такою перезарядкою тут бачимо дуже швидка перезарядка. Ну, дев'яносто міліметрів вони всі так швидко перезаряджаються. Наскільки я е, пам'ятаю от по цим танкам саме шостого <laughs> рівня. Так? Ну і поїхали далі. Напевне, будемо зустрічати вже в лоб. Ну просто армаді ще тут випучивши очі, очіще повипучувавши, так? Ззаді нас прикриють наші сокомандовці, наші братіші. І будемо зараз їх зустрічати і всіх перехлопушувати. Ну, я б так хотів, щоб всіх перехлопушити. <laughs> Одним танком, щоб всіх перехлопушити. два-три поки що е, не в нашу користь по бою, так. Просадки по ХП немає. Що у нас по перекатці? Ну, бачимо, що По центру ВК залишився на всяк випадок, так? Е, і дві стежки там тримають е, е, саме воду. І, в принципі, все чудово. Починається у нас дійсно, починається битва, дуельні дуелі. Один виїхав, нахлопушився, зараз інший виїде. Теж, ну, у нас, бачите, з ка ве два завжди така перепалка, ми там прихлопушили, поки піднімався на гірку ка ве два. <laughs> Тепер його починаємо добивати. Ну і про бронювання. Нічого ще поки що не танкануло. Це, що я казав, це який мінус цього танку, що бронювання. Хочеться важкі танки, а бронювання в нього нема взагалі. Напевно, що і навіть і в башті <laughs> чомусь мені так здається. Але треба його прокачати, треба вже. Е, ну, помучитись я не казав, я б не сказав, що я на ньому помучився. Нормально так зіграв, в принципі. Я так вже зрозумів, як на ньому грати, і бачимо, що на такій гарматі так нахлопушив вже тисячу чотириста майже нахлопушив. Ну і, і, і я бачу, що агресивно, ну поки що не дуже агресивно лізуть суперники, але вони розуміють, що у них тут вже перевага. Адже будуть лізти. І перевага вже по танкам у них в три два вже не в нашу користь. Треба добити вже, напевно, цього ка ве два. Я не знаю, він по нам стріляв, але він по нам камуляками стріляв. Ну чудово, на такому рівні грати на поліпшених снарядах, я думаю, що ну, це зовсім не, не, не наш варіант, правда? Якщо ми маємо скіліще, навіщо нам ці поліпшені снаряди? Так, перший ворог знищений, дві тисячі настріляно. Зараз буде другий знищений. Перезарядка, ну просто шикарна. Танкуємо, танкуємо ми через що бачили? Через у нас такий фальшборд е, по бокам на гусеницях. І ми через цей фальшборд танкуємо. Тим паче камуляки, вони фальшборди зовсім не пробивають зараз. Ну, вони не пробивали, по-моєму. <laughs> Теж поправляйте, як завжди, в коментарях. Експерт. Зробіть з мене експертного експерта. Такого, як і ви. Увах, артилерія. Ну, артилерія не по нам. По-моєму, що артилерія по нам і не стріляла. Вона не розуміє, хто тут самий, е, так скажемо, головний в цьому бою, так? Хто головний на цій гірці? Так, ще один кавешник. По кавешникам проходимося. Ми більше ми з ка ве з одного і з другого повибивали ХП. Весь дух повибивали. вісім сім вже в нашу користь. Так, там намагалися, ні, не намагаються там навіть по воді пройти поки що. Думали, що все в них буде тут гаразд з гіркою, але не так склалося, як гадалося. І вже, напевно, відпетльовують. А артилерія, я так розумію, вона вже десь дуже близько стоїть, і якщо її зараз підсвітити, її можна і забрати зразу. А ем ікс дванадцять те, напевне, це розуміє, але він щось там, бачимо, знітився, він, не, не, він зовсім по воді відступає, щось у нього пішло не так.
Ну, поки що постоїмо. Постоїмо, почекаємо. Черчилль, ну невже Черчилль він повільний, невже він так уже відпетляв далеко? Так, бачимо просто... А, ні, він не відпетляв, він там і стоїть він по кущику. <laughs> Так? ка ве один С при... Опа, летить. Вах! Голдовими. Артилерія голдовими снарядами з нас вибила сорок вісім. <laughs> Чудово. На башту. Ну, башта так. Я думаю, що башта все ж таки. Десь я не правий, напевно, що башта вона танкує. Тому що вже Т двадцять дев'ять там, ну, дійсно така башта, що ух, я навіть зараз з задоволення інколи граю на сьомому рівні саме на Т двадцять дев'ять. Хоча, ну, багато ж різних танків, різних гілок нових з'явилося в грі. І все одно він актуальний. Так що качайте цю гілку, не пошкодуєте. Законтрила артилерія. Зрозуміло, хто тут самий небезпечний. Наші КВшники. От я не помітив, так, е, був так, дивився постійно е, за тим, як у нас дуельні дуелі е, з КВшниками суперників е, проходять, і не, не помітив, де наші позливались, наші КВшники, наш взвод доблесний. Але бачимо, один з них з двоїх нахлопушив. Так, артилерія світить, не світить. Черчилль. Ну давайте вже Черчилля, напевно, заберемо, чи що. Чекайте, ка ве один С десь там повз на гірку. Він, напевне, зараз, напевне, очі випучить. Так, він там розізлився. В цей момент, бачимо, наші стежки починають агресувати на воді. Ось вона, де артилерія стояла. Зараз треба її забрати. На хід. Чудовий постріл. Три вороги знищені. Дві п'ятсот вже настріляно. Це на шостому рівні. Я вам скажу, що багато хто, е, особливо ті, хто потім пустозвонять, ми знаємо в цьому, е, в чаті, так, що ой, куди ти поїхав, ти такі пересяки, там, що попало, пише. Але вони самі зливаються на перших хвилинах бою і на десятках не можуть навіть дві тисячі настріляти. <laughs> Таких я тепер називаю пустозвон. Так, у нас дуельна дуель, дуель ще таке. З ка ве один С все-таки випучив очі, чомусь він так агресивно поїхав, якийсь самовпевнений він собі був. І, в принципі, він нам нічого і не зробив.
І він його навіть танкануло. Зараз перестріляємо його по КД. До побачення. <laughs> Такі ми кажемо до побачення. Поїхали вперед. Так, наші беруть вже базу, бачимо, все там в них чудово. Вони вже вилазку таку зробили на базу суперників. Ну, а нам хотілося б ще ворогів постріляти. Так. Чудовий, такий, знаєте, цар гори. <laughs> За рахунок нашого героя ми тут всіх нахлопушили на горі. Тигр попер вперед. Зараз підсвітить, якщо що. Де артилерія? Напевне, що артилерія в самому кутку там десь стоїть. І тут десь сорок Т П. А, ось. І артилерію підсвітили. Чудово. А ну, вогонь. Чудово. Без зведення навіть. А, не влучив. Не влучив. Чи влучив? Влучив, але не забрав. Так, ну. Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.